Природа залишилась та сама, яка й була до війни, але, на жаль, відвідування туристами нашого краю набагато зменшилося.
Директор національного парку Прип'ять-Стохід Василь Корець розповів Суспільному, кількість туристів на території заповідника зменшилась утричі. До повномасштабної війни за рік їх було орієнтовно триста. Тепер мандрувати басейнами річок Прип'ять і Стохід туристи бояться через близькість до Білорусі, яка приблизно за двадцять кілометрів звідси. Відпочивальників іноземців нині і взагалі немає, каже Василь Корець.
Раніше було багато. І Франція, і Голландія, Польща, Німеччина. Це фото ружья, полюбуватися, вже заїхавши додому, показати. На жаль, війна все перекреслила.
Заступник начальника природоохоронної дільниці Ігор Клямаров проводить екскурсію річкою Прип'ять. Каже, у селі Сваловичі вона зустрічається зі Стоходом. Десятки кілометрів водного маршруту ваблять любителів сплаву на байдарках.
Дорослі, діти, батьки з дітьми часто. З Любішова до Свалович по Стоходу, вона більш вузька ріка така, вона більш через ліс іде, така екстремальна більш.
Сотні гектарів лісів, понад п'ятнадцять тисяч гектарів боліт, де можна побачити червонокнижні види рослин та тварин і мінімальне втручання у природу людини. Усе це манить сюди відпочивальників, каже Ігор Клямаров.
Лілія лісова, дуже рідкісна рослинка. Тоді зозулині черевички, це теж входить в Червону книгу України. Це десь дорога бобра, бобер сюди лазить через ту річечку вузьку. Оце перцева м'ята, бачите, як цвіте гарно. Є такі цілі острови, просто чисто м'ята, м'ята, м'ята. Настільки там пахнить так, що. Поширена також рибалка в нас на хижу рибу, окунь, щука. Сома ловили на спінінг двадцять вісім кілограм.
На маршруті зустрічаємо Миколу та Сергія, рибалки із Каменя-Каширського.
Робити рибу приїхав.
І що?
Чого сюди всі приїжджають?
А?
Як сьогодні улов?
Нема. О!
О, зловив.
Вже зловив.
Рибалить на надувному човні і Сергій Вакуліч із Рівненщини. Каже, що часто приїздить сюди на мотоциклі.
Найбільше щуку ловив на два вісімсот. Гарно тут, таке тихе місце, мало хто тут їздить, мало хто плаває.
Рибалок, які приїздять із навколишніх сіл, тут завжди вистачає, каже Ігор Клямаров. Однак вони не вважаються туристами, бо не користуються послугами парку. До прикладу, не залишаються ночувати у будиночку, говорить інспектор природоохоронної дільниці Володимир Труш.
Тут так, по сільському, рибаки, туристи, їм подобається, заїжджають. Біда, що війна, до війни дуже багато людей, черги. Входять в кімнату, сім ліжок. Люди задоволені приїжджають, хватає. Ми тут ложимо крайню білизну, бачите, лежить білизна.
Хоч туристи-іноземці бояться сюди їхати, однак європейські донори продовжують співпрацювати із заповідником, розповів Суспільному директор Василь Корець. З його слів, у жовтні очікують представників природоохоронної організації з Англії, які мають намір поліпшувати матеріально-технічну базу нацпарку Прип'ять-Стохід, в яких обсягах поки невідомо, каже директор.
Але меморандум ми вже підписали.
Це у нас смачна юшка. Люди, які приїжджають, можуть нас зловити і зготувати свіжої риби. А можемо і ми їм зготувати.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.